Йосип Строцюк "Ірва". Там, де гори вперлися в гори, де за горами рівнина, Кремінь в городі Волинськім, молода жила князівна, русі коси водоспадом аж до пояса у неї. Хтось бешкетник їй під вії дві зорі зірвав із неба. Як і звідки той жорстокий, той нещадний волох вирвись? Сонце заступили стріли, ночі виросли над днями. Списами колоти, бити натомились волиняни. Не прорватися з облоги, бо авари, як авари, обложили руський город з чотирьох сторін, як хмари, і князеві шлють вимогу. Є у тебе збруя срібна, чаші золоті, та хану лиш дочка твоя потрібна. Князь Волинський без вагань шле отвіт стрілою хану. На Русі виходять заміж лиш за тих, кого кохають. Завойовник як не чує, шовкоткану виніс хустку і князеві вин всім бочку, і плодів всім на закуску. Розірвала горда Ірва найдорожчого гостинця, швидше хустка стане ціла, ніж я вийду за чужинця. Усміхнувся хан гаряча, отаку мені і треба. Захисникам фортеці я ще повгинаю ребра. І застогнали гори, доли, і ліси враз загорілись. Згинули один за одним за валами волиняни, та своє життя на рабство волиняни не міняли. І тоді на забороні стала Ірва перед світом. Головою вже лягло чимало вашого за мене цвіту. Досить, потім благання, я потрібна для тирана. Вихопила меч двосічний і сама пішла на хана. І ламались вражі списи, і важкі щити двихтіли, і ординські неприкриті голови униз летіли. Та орда не має ліку, у броні нерівна сила, у безсилі щічку Ірві дрібка розпачу зросила, у полон аби не трафить. Горда Ірва, вільна Ірва, кинулася з частоколу між камінням прямо в прірву.
А в долині між туманом перекинулося рікою, гей рікою, ще якою, під горою крем'яною. І авари вже по той бік, і по сей бік Кремня горлиць. Не прорватися крізь гори, через гори нема ходу. Брязнув списом завойовник, що за бісова омана, ще ніхто так не нагломився, як та князівна з хана. І звелів орду скликати й вирушати у дороги, доки Русь, ота химерна, не скрутила орді роги.